Всім доброго дня, доброго вечора, доброї ночі. Дивлячись, в який час ви дивитеся мій канал. На відпочинку перебуваю у Трускавці у санаторії «Лісова пісня» і зустрівся з радіоаматором Едвардом, Україна Радіо три, Василя Ней Василь.
Це я. А я, користуючись нагодою і такою зустрічі, хочу, щоб е, залишилася згадка про Трускавець і про відпочинок. То у нас є отакі поїльники. В Трускавці п'ють нафтусю. І нафтусю не можна пити просто так, з горнятка пити, і щоб вона попадала на зуби, то п'ють спеціальним таким поїльничком через трубочку і стараються так, щоб вода попадала зразу в організм, для того, щоб не ру- не руйнувала зубну емаль, щоб зуби були цілі. От. <laughs> Відповідно, треба старатися пити так, щоб вона не попадала на зубну емаль, щоб вона її не кришила. Наша вода трускавецька, вона е, кришить е, ці камінці, якщо є якісь там в нирках, і вони виходять своїм ходом безопераційно. Ну, ще горнятко щось, щоб було що.
А через те вона може мати властивість емаль, да?
Е, е, Так, вона роз'їдає зубну емаль, і тому для того є спеціально поїльники отакі, спеціально через трубочку зразу, щоб воно попадало в стравохід і так далі.
Роз'їдати зубну.
Ну, а тут горнятко і магнітик ще теж, щоб можна було, щоб була згадка якась на холодильник вчепити її, я думаю. Ну, а тут
О, та це...
чіткому пацану, чіткі, чіткі, я думаю, е, щоб можна було, як кажуть, сидіти в ефірі і щось можна було розказувати, і щоб руки були <laughs> зайняті, буде крутити, от, і так далі. Так що таке, радий нагоді зустрітись.
Да, дякую, приймається, приймається. Ну, я від себе тільки що можу вручити? кю ес ель карточку.
Нічого, ні, о. У Р три центр Йосип Христина.
Щас і підпишу.
Супер. Мені би теж пасувало карточкою, а то я понапихав всякого барахла, тут понавтулю.
Це взагалі капітально. Я навіть такого не очікував.
Ну, буде, а буде якась, буде якась згадка, розумієш, ну бо то таке.
Це, да, та, це від тебе вже капітальний подарунок.
Добре, хіба воно тут стекло до стекла, аби десь не, роз, не розбилося, то ну, то таке.
Та не розіб'єм, ні, довезем. Перемостимо бумагою, газетою.
От, а так що такі справи. Ну, хотів поговорити, як там, що у вас, як там у вас У К Х, як то все діло у вас відбувається з У К Х. В нас, в нас кожен, в нас кожен вечір якийсь є рух на У К Х. У нас на Львівщині.
Ну, це я помітив, не то, що кожен вечір, а і кожен день.
І кожен день у нас, у нас та заведено так, що є рух і спілкуються люди.
Да, да.
І непогано. От. Бо так раніше було затишшя, я пам'ятаю, ще до того, як там аматором став, то так дуже так вяленько, дуже мала активність, рух дуже такий. Ну, а тут отримав позивний і пішло-поїхало. Сонечко світить, отако трошки.
Да. А ти з якого року в ефірі?
Я сімдесят чотири, ні, сам я з сімдесят четвертого року, ну, в ефірі з дев'ятнадцятого року. дві тисячі, е, так, дві тисячі, ні, дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі двадцятий рік, вроді, так. дві тисячі двадцятий рік. От таке. Так що я таке початківець. Гумочник. З короткохвильової анте, з короткохвильових, то в мене що? Такий дріт натягнутий по типу лонгвайра і Тексан П Л триста тридцять. А так, то У К Х, то таке.
Ну, у мене е, по коротких хвилях інверторо-діпольний такий варіант. Воно і не діполь, і не інвертор, там один промінь вище, один промінь нижче. Ну, по рівню, як отак подивитися, то вони, ну, стоять рівно, не так, що то розкіс такий ото йде, аби як-небудь натягнуть.
Не так. Ага.
Ну, так рапорта непогані дають.
Ну, то не пано. Я чув, то якась, то якась така, та як, вона якась така, як компромісна вважається.
І з Японією теж маю зв'язки.
Ну, я знаю, ну, диполь диполем, так, там все просто.
Ну, диполь це ж коли ж е, прямо горизонтально вони йдуть.
Прямо, так.
Інвертор це щоб під дев'яносто градусів. А в мене ні того, ні того немає.
Та, ну, ін-, інвер-, інверти дві, так їх називають, та перевернута буква В, отак, посередині щоглу ставлять.
Ну,
Я все думав, чи то має бути діелектрична, чи то не обов'язково, щоб діелектрична. Кажуть, металева, ставиш без проблем, воно
ні, ні, да, да, без проблем. Воно.
проблем нема з тим.
А так то це у нас по ехолінковському репітеру, то це е, Паша у себе поставив у Переяслав Хмельницькому. Переяслав воно зразу просто називається. Хмельницький відмінили.
Ага.
Ну, мабуть, із-за того, що Україну з Росією об'єднав у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, то цей.
Ну та. Та-та, то такі.
То це у нього ре- і о- оце, а це перший раз, що напряму, чисто що по ефіру через Ехолінк, то це я через цей дрогобицький репітер зв'язався.
Зараз, між іншим, зараз вже появилась частота. У нас у Львові теж запустили. Е, ну, поки що так, як частота ер п'ять сто сорок п'ять сімсот двадцять п'ять, субтон сто тридцять шість і п'ять. І можна попробувати ще напряму через Львів. Я його чую в Трускавці тут дуже добре. Встановив там є Євген такий У С п'ять В Ц Е, є у нас, він такий активний і просуває тут все діло непогано. Так що, е, можна теж спробувати. Е, І не тільки через Дрогобицький, а і через, е, цей сто сорок п'ять сімсот двадцять п'ять, субтон сто тридцять шість і п'ять.
Да-да-да, я ж собі там позаписував.
Так що, ну це новеньке, це з новинок. От. Це от недавно воно теж появилось, так що такі справи.
Угу.
Ну і рух у нас є. І сьогодні буде знову ж таки спринт. Пробуємо також так, щоб на спринтах, е, цікавіше було, то перекличку таку робимо кожен, кожен вечір. Назбирується близько десяти чоловік.
Ну, остання фішка — це зараз ми, значить, позивний, щоб, бо є ж початківці, щоб початківці розтормозилися і, і в короткі хвилі нормально входили, то і англійською мовою фонетичну абетку використовуємо. От, щоб...
У мене оце тут е, приїхали, що ми з товаришами, вообще, взагалі не радіоаматор, почав йому оце пояснювати цю фонетичну абетку, лове на льоту.
Ага. <laughs>
Да, а то в нас там один є радіоаматор, він е, і чужим там позивним покійного радіоаматора працював е, цей, то він не може оце, оцю фішку, як оце називати, оці букви там, ну, то, ну,
Бо сонце світить. Та воно складно, воно так здається, ніби все просто, а от коли ти береш е, і виходиш в ефір, розумієш, і починаєш говорити, і починається затик. А як же ж це сказати, а ще та буква вилітає і так далі. Ну і, зокрема, е, в нас то англійською мовою ми не часто спілкуємося, а так, щоб, чекай, бо сонце ліпить прямо в око. Не можу дивитися, дайте мені. <laughs> Щоб затулітися.
кусок паперу, щоб затулітися. Да, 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 да.
<laughs> Та й отакі діла. Ну,
Ну, я отак сонце затулю, я тут стану.
о, чуть-чуть сюди.
Ну, воно вже й саме зайшло. Отак нормально.
Може, нормас, так. Так що такі діла, що в нас? Ну, активність є на У К Х, на коротких хвилях. В'яло, слабо. Ну, все пов'язано з тим, що поремонтували дахи людям там, наприклад, і не всі мають можливість там короткохвильові антени встановлювати і приймати участь і так далі. Ну, і шуми, плюс те світлодіодне освітлення і так далі. Ну, а...
Я просто ще хочу показати радіоаматорам, може інші й бачили, просто я перший раз побачив, у кого китайці украли Баофенг.
Ну, це одні з перших.
Це справжній Кенвуд.
Ну,
А вони його трошки, це, і, і це е, гетеродин же ж.
<laughs> нема ліхтарика, нема ліхтарика, і це є супергетеродин, саме так. Вона не має ліхтариків, тут тих наворотів китайських.
Да. Непрямого перетворення.
Супергетеродинна схема ще в ній, так. Ну, а є ще така народний улюбленець.
Квашенг.
Сонце ліпить.
Та сонце я щас затулю. Так що оце так, любі друзі. Зустрівся я з Едвардом ще перед тим, як і їхати на екскурсію. Ми з ним мали зв'язок на ехолінку. І тут він мене зустрів, я тільки з потяга вийшов, зразу йшов по дорозі, включив радіостанцію, ми з ним домовились, на яке число я сюди зранку приїду. І тільки включився, хлопці кажуть, та кого ти тут будеш визивати, кому ти там кричиш? Я тільки назвав, а він уже зразу мене і контролює.
І тримає на короткому поводку.
Да.
Так, ну далі ми будемо бесід, бесідувати.
Ну, хочеться завжди радіоаматору. Я хочу сказати е, з другого боку, що е, хлопці, хто отак десь, е, хтось проїздом, хтось ще десь, ніколи не лінуйтесь зустрітися отак вживу, поспілкуватися один з одним. Радіоаматор з радіоаматором завжди знайде про що поговорити, завжди знайдеться. Е, і не втрачайте такої нагоди зустрітись, потиснути руку, поспілкуватися, привітатися, почутися. І е, це, я вважаю, хороший тон. Е, зустрітися, поспілкуватися. Ну, якось так. Рекомендую всім. Справа в тому, що в Трускавець, насправді, от останній був е, і У Т один Н А Христина. Перед ним не так давно був також У Т, ні, У Р п'ять Т Д К, ні, Тарас Т, Т, Т Г К, Тарас Григорій Кіловат, У Р п'ять Т Г К теж. Е, ну, такий, словом, ніколи не пошкодував за те, що зустрівся, завжди знайшов час, можливість отак привітатися, вживу людину побачити, познайомитись, поспілкуватися. Бо в ефірі так ніби якби одне, а коли ти отак бачиш людину наглядно, це зовсім інша справа, воно якось відкривається, людина, ну, і це по-інакшому.
Да, да, да.
Так що рекомендую ніколи не втрачати нагоду зустрітися, поспілкуватися, отак радіоаматор з радіоаматором. У нас не так вже й багато є, якщо так розібратися.
Так я даже, даже і не мріяв, що я прийду в Трускавець, що я ще радіоаматора зустріну, і тоді ж ото на Ехолінку вийшли, і це мені, ну, у нього
А мені, а то ще так прям мало повести. Пам'ятаєш, як то все виглядало? Ти тоді сказав, та от їду в Трускавець туди-сюди. Ну так я ж з Трускавця, ну і як? Ну, зразу я той момент підхватив і сказав за частоти, що в нас тут, як і так далі. Так що така історія. Завжди, якщо є нагода, зустрічайтесь один з одним, спілкуйтесь.
не цурайтеся.
Ні. Радіоаматор радіоаматора завжди зрозуміє, побачить, відчує і хороша традиція.
Так що я радий зустрічі, це, це ми не прощаємося, ми ще будемо бесідувати.
Ми ще зараз
Да, просто я вже вимикаю відео, думаю, достатньо. Дуже, дуже привітні люди у Трускавці, я ба- дум, бачу, ну ви ж бачите по відео, як Едвард е, розмовляє, все, ну, від душі, зустріч від душі.
саме так.
Так, всім всього найкращого, зустрічайтеся не тільки в ефірі, а й очно.
сто процентів підтверджую.